А часики то тікають.
Чи... А часики то тікають.
А народжуйте, бо ми вам будемо допомагати.
Для чого ви взагалі одружувалися, якщо у вас нема дітей? Поясніть. Ну, а, а що ви ждете?
Да.
Коли вже будуть діти? Ну, реально.
Привіт!
Привіт!
Ви на каналі ПЛІТКАРКИ, з вами Наталі.
І Юлічка.
І в нас сьогодні нова історія.
Але не любові.
Вже в мене їде, да.
Е, в мене їде так. Так, історія від підписниці. Привіт! А, в мене така проблема, що я не, що я не готова зараз до дітей. Ми з чоловіком щасливі разом, але наші батьки наче зговорились, і ні одна наша зустріч не проходить без теми, коли вже в нас будуть діти. Нам вже не хочеться їх так часто бачити, тому що це стрес. Що робити, як нормально спілкуватись з батьками?
Це взагалі не моя історія, ні.
А, не моя?
<laughs> Мені здається, що більшість пар, які одружені вже і живуть, не народжуючи дітей там певну кількість років, стикаються з цим всім, бо якби батькам потрібні наслідники, да? Потрібні внуки, бо вони хочуть вже почувствувати, як це бути бабушкою і дідушкою.
Ну, перше, що хочу сказати підписниці, ну, а, а що ви ждете?
Да.
Коли вже будуть діти? Ну, реально. Ви що, думаєте, е, на старості буде класно бути старими батьками?
Я...
А ви що, думаєте, оце велика така величезна, коли вам сорок, а дитині там два, це нормальна така відстань між вами буде?
Ні, ну... А часики то тікають.
Чи... А часики то тікають?
І хто тобі в старості принесе стакан води взагалі?
І взагалі,
Що, собака твоя принесе стакан води, чи що?
взагалі, це для, для чого ви взагалі одружувалися, якщо у вас нема дітей? Поясніть.
Давай. Е- <laughs> перестаємо шутити і е- розповідаємо.
<laughs> Окей.
Нікого взагалі в житті не має хвилювати ваше життя, ваші плани на життя, а тим паче ваше тіло. Бо це тільки ваше тіло і тільки ви можете наважитись, народжувати вам чи не народжувати.
Ваше діло.
Е, я так само зіштовхуюся зараз з тим всім, що батьки, батьки вже хочуть відчути себе бабушкою і дідушкою. І я, знаєш, раніше це все, ну, типу, як переводила в жарт, можливо, не так якось реагувала, а потім мені увірвався терпець.
І я висказалась на рахунок цього. Е, взагалі, я вважаю, що піднімати тему про дітей навіть зі своїми дітьми неприпустимо. Е, чому? Тому що це справа тільки пари, яка буде заводити цих дітей. Ви не знаєте, що ховається за їхнім життям. Можливо, в них є якісь певні проблеми з тим, щоб завагітніти. Можливо, в них вже був негативний досвід, про який вони вам не говорили, е, з тим, що там вагітність прервалась. Е, можливо, вони просто не готові зараз.
Або ніколи
І, і, ну, або ніколи, да, є такі пари, які взагалі не хочуть дітей.
не захочуть.
Ну, е, знову ж таки, народжуйте, бо ми вам будемо допомагати.
<laughs> Наш погляд говорить про те, що ми обидві з цим стикались.
Да.
І е, насправді спочатку ти відчуваєш велике подразнення, ти се стримуєш, бо ти хочеш далі нормальні стосунки, але йде якесь стримання своїх е, почуттів, своїх емоцій, е, накопичувальний такий ефект. І дійсно е, неприємно. Але чому таке відбувається? Чому комусь батьки е, кажуть по сто раз, коли будуть діти, а якимось парам, які десять років разом, наприклад, і не мали дітей, не кажуть?
Тому що правильно розставлені кордони між батьками, ну, в стосунках з батьками.
Так. Е, тому ця ситуація і відбувається з, ти, з нами ж, так, з іншими, з дуже з багатьма дітьми своїх батьків, тому що батьки завжди відчувають, що ти дитина, хоч тобі вже тридцять п'ять, але ти дитина.
Угу, да.
Батьки хочуть нам е, лише хорошого. Вони е, навряд чи хочуть, е, щоб ти себе почувала погано якось. Але вони можуть не знати, що їх запитання тебе заводить в е, погані якісь емоції, так, негативні. Тобто, що треба зробити? Треба не терпіти, як це робили ми, а сказати, бо потім вибухаєш, потім це просто відбувається як деякі фрази, які грубо звучать в сторону батьків.
Так. А потім вони ще й ображаються.
А, типу, а для чого це робити? Ми, ми на всіх випусках розказуємо, що дуже важливий діалог. І стосунки з батьками точно такі самі стосунки, як з іншими людьми, як з партнером чи як з другом.
Так.
І треба їм сказати, що ти зараз відчуваєш і що ти не хотів би. Тобто е- особисті кордони Вони для того і існують, щоб ти їх... Це не те, що ти, ти стіну, стіну будуєш між собою і батьками, ні.
Ну,
Ти просто кажеш, як з тобою можна, як з тобою не можна, як і будь-яким іншим людям. І це абсолютно нормально. Е, якщо ти цього не кажеш, бо ти ж, наприклад, теж можеш, е, можеш і, і до батьків лізти з непроханими порадами, е, що їм треба робити в їхньому житті, що не треба. Особисто я е, лізла і дуже сильно в життя як і своїх батьків, як і життя свекрухи. І це я розумію, що я робила неправильно. І знову ж таки, я це робила, щоб не займатися своїм життям, а давати порадам, як не подружкам, так батьків спасати, розумієш? Вплоть до того, так, що де має в квартирі стояти, на мою думку, краще, чи що їм краще зробити, чи треба їм город, чи не треба їм город робити.
спасательниця наша. Я ніколи не страдала такою херньою.
Така,
Ну, я навпаки, <laughs> навпаки, коли там до мене батьки там приїжджають, е, чи там е, свекри, е, починається це.
ну, молодець. <laughs>
А чого в тебе тут оце отут стоїть? А чого в тебе, а давайте, а чого ви собі оте не зробите? А чого ви собі те не зробите? А чого, а чого у вас там е, стірка сохне в, ко- в комнаті, а ви не зробите на балконі собі? Бо я, бо я <laughs> не хочу, ну.
Це навіть я в тебе питала.
І я постійно говорю, там, ну, свекрам то я такого не можу собі дозволити сказати, це все через чоловіка мого робиться. Е, ну, своїм батькам,
Ти, я жила зі свекрухою, це різні речі. Коли вони до тебе приїжджають раз на півроку, чи коли ти з ними живеш кожного дня, то там е, більше можливостей мене, як людину, яка жила, ніколи не жила з чиїмись батьками, так, перший такий був досвід в мене, і я вела себе дуже некоректно, е, дуже некоректно в сторону свекрухи.
ну да.
І, е,
Ні, знаєш, я такої думки, що ну, т- твоя квартира — це твоя квартира. Я до неї ніякого відношення не маю, роби там все, що угодно, тільки мене не трогай. Так само, от як е, від моєї мами там починаються оці от непрошені совєти, я їй постійно типу говорю: ма, ти до мене приїхала е, е, в гості. Ти тут не хазяйка, я тут хазяйка. Як я посчитаю за потрібне, так я і зроблю. І то, що ти мені зараз тут е, ходиш і розказуєш, ну я це послухаю, але я зроблю все по-своєму. Поэтому, пожалуйста, я тобі не говорю, що тобі робити в своїй квартирі, а ти мені не говори, що мені тут е, робити.
але що відслідковується в твоєму діалогі з мамою? Це агресія, так.
Агресія, да.
Е, дуже в таких ситуаціях важко бути неагресивним.
М, Ну, не агресивним, бо це вже е, набридає, коли ти говориш людині.
Коли
Ну, я з нею неодноразово виходила на діалог е, і пояснювала свою точку зору, що я там відчуваю, що, що не так.
Чому е, від нас батьки е, хочуть дітей? Тому що вони не хочуть, щоб ми стали батьками, як там тоді-то, тоді-то. Вони хочуть, щоб вони стали, реалізували себе як бабуся і дідусь.
Да, бабушками, дедушками, да.
І це абсолютно нормальне бажання, окей, воно має право бути.
Да.
Але дуже часто, коли, наприклад, от одні батьки можуть взагалі ніколи не питати, так?
Да.
А другі постійно питають. Тобто, якщо людина, наприклад, їй не подобається своя робота, не подобається, що вона, вона хоче начебто втікти в свого майбутнього внука від своїх отих всіх штук, щоб відчувати себе там реалізованою і щасливою.
А ще, знаєш, ем, чому батьки так хочуть внуків? Бо вони хочуть через внуків виправити оці от всі е, штуки, які вони робили неправильно по відношенню до своїх дітей.
Я не знаю, чи вони думають над такими помилками.
Ну, є таке, коли от, ну, м, людина, да, вирощує там, <laughs> вирощує е, свою дитину, ну, соответственно, ніхто нас не вчить, як бути класними батьками, і люди вчаться на своїх помилках. І коли діло доходить до внуків, вони хочуть таким чином компенсувати те, чого вони, наприклад, там не додали. Бо, наприклад, да, е, коли дитина була мала, дитина була постійно на бабушках, дідушках, а вони були на роботі постійно. Вони не приділяли наскільки там багато часу, скільки би вони хотіли. І вони от хочуть по максимуму дати е, цей от час, е, знову ж таки, продовженню своєї дитини, бо вони так само в внуках, у внуках вони бачать маленьких нас.
Так, я розумію. І розумію, що вони це хочуть, ну, від добра для нас, від любові, від, від всього хорошого.
Так, так.
Ніхто не хоче нам зла чи чогось поганого, коли запитує, коли в нас будуть діти.
Да, звичайно.
Треба просто змінити своє ставлення до цієї ситуації з розумінням, що от таке ось може навіть і фанатичне бажання в людини є, воно має право бути, це її е, штука, але тобі від цього, наприклад, неприємно, так, коли, наприклад, у нашій підписниці кожна зустріч, прям кожна зустріч з батьками – це розмова про діти, дітей, а вони зараз не планують, може вони планують пізніше, або хто його знає, що вони там хочуть.
Але, п- да, але,
Тобто тут треба тільки поговорити, ми вже це сказали, правильно ж?
да.
Але без ем, Це легко сказати, поговорити без агресії, але треба спробувати, бо з агресією розмова не вийде і вас не почують просто-напросто. Ось взяти себе просто всю <laughs> зібрати докупи і сказати про свої почуття, що ви відчуваєте, коли вам це кажуть, чому вам неприємно постійно це чути. І я думаю, вас мають почути, бо коли ви е, терпите, терпите, а потім просто гав-гав-гав-гав-гав постійно буде, знаєш, як відгиркування таке батькам, е, то на конфліктах таких, в принципі, буду, руйнується вся ваша глибина стосунків, яка була за всі роки.
Угу. Так. А знаєш ще, що саме цікаве, коли все ж таки народиться та дитина, почнеться запитання, а коли за другим?
Так, мої подруги стикаються з таким, і це ж все ж таки іде до, все повертається до твоїх кордонів. Чи ти їх, значить, не пройшла, не вибудувала.
Угу. Да.
Е, бо багатьом іншим моїм друзям нічого не кажуть, навіть не маючи взагалі дітей. А комусь кажуть і після другої дитини, а коли третя. Ну, розумієш, це просто не зупиняється ніколи.
Хочеться, хо- хочеться вийти із чата просто.
Це просто, це просто ніколи не, не цей. Особисто мене моя мама взагалі по цих питаннях не чіпає. Взагалі, я навіть здивована.
Мене папа не чіпає по таким питанням, і він, він навпаки мамі говорить, типу, чим е, частіше ти будеш задавати це питання, тим е, довше ти не получиш тих внуків.
І папа не чіпає. <laughs> Я просто...
Ну, він, він стає на мою сторону, бо він, ну, розуміє, що для того, щоб я народила дитину, по-перше, я маю бути до неї готова морально.
Я знаю ситуації, коли е, продавили, продавили пару, типу, особливо маму дитини, вона була готова народжувати пізніше трошки, через рік, через два, але всі з усіх сторін тюкали, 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 і потім що вийшло, що в неї після народження дитини, вона її обожнює дуже сильно, але в неї дуже депресивний стан, тому що вона не була готова до цього.
Мгм. Ні, ну, депресія ця післяродова може виникнути і не від того, що, е, ну, а слухай, а є ж такі випадки взагалі, коли так само продавлюють і в тебе там е, хоча б люблять ту дитину.
Ну так, але коли ти не готова, то це ще сильніше.
А є такі випадки, коли жінка навіть і підходити до тої дитини не хоче, бо вона їй просто огидна. Бо, можливо, знаєш, там жінка хотіла розвиватися в чомусь там своєму, наприклад, да, а її заставили народити ту дитину, і в неї все життя отак от е, пішло трошечки не так, як вона планувала і хотіла.
Від...
А що замість того, замість самореалізації вона має ту дитину, яка постійно кричить, чогось хоче, і це її навпаки роздражає.
Тобто я вважаю, що, відповідаючи на це запитання, підсумки, Перше.
Виставити кордони.
Перше, зрозуміти, чи це точно твоє бажання.
Да. І дивіться, якщо, наприклад, нас дивляться ті, хто задовбує людей такими питаннями, е, моя вам порада. Не турбуйте людей такими питаннями, бо ви не знаєте, що ховається е, в людини.
Так, і навіть дочка своїй мамі може не розказати про якийсь невдалий досвід вагітності.
Да. Так.
Повірте, може бути таке. Або другі штуки, якісь проблеми зі здоров'ям, які замовчуються, щоб не хвилювати мам, пап і всіх інших.
Так. Так. Так, тому, будь ласка,
Просто займа... кожен має займатися своїм життям і з вами обов'язково поділяться новиною цією, коли вона наступить.
і коли е, люди посчитають за потрібним з вами поділитися цією новиною.
А, а якщо не зрозуміло, чому парі неприємно, уявіть, е, що ви, ну от, наприклад, вашій невістці не подобається ваша робота, і вона кожен раз, коли вас бачить, каже: так що коли ви вже звільнитесь, так коли вже все, ну коли вже все, коли, так а що, так а що, може все?
Ну, або навіть, ну, знаєш, тут е, про...
Або там не, не подобається ваша зачіска, і вона буде лізти туди.
Ні, дивись, про роботу і про зачіску не потрібно е, ну, робити таку паралель з темою дітей. Ви просто уявіть, що ви, наприклад, там е, дуже бажаєте ту дитину, і ви десять років не можете завагітніти, чи, наприклад, ви втратили там вагітність, і вас кожен раз задовбують оцими питаннями. А коли діти, а коли ді... А що це ви дітей не рожаєте? А чого? А А часики то тікають, да, а у вас там за спиною вже, не знаю, десять років бажання тієї дитини, там, не знаю, мільйон уколів, щоб мати ту дитину, чи, не дай Бог, ви втратили ту дитину.
А часики то тікають.
Ну, станьте на місце людини, яка е, по ту сторону, якій треба відповідати на ваше питання, а коли діти.
Ще, е, якщо, наприклад, відповідь «ми не хочемо дітей», в принципі, е, задача, скажімо так, того, хто хотів би починати вчитись приймати людей е, без умов.
Це ок. Да.
Тобто з людиною все окей, якщо вона е, не має е, зараз якогось там своєї квартири, з, дит- своєю, з моєю дитиною все окей, якщо вона певний час без роботи, взагалі з нею все окей, я її люблю такою, якою вона є.
Так.
І це її вибір, це її життя, і її життя е, в тому плані, що м- вона проходить свій досвід особистий, свої уроки, і в них не можна влазити.
Свої уроки.
Всесвіт таке дуже сильно не любить.
І вона живе те життя, яке хоче вона жити, а не те, яке ви пропагандуєте їй.
Ми <laughs> звернулись до <laughs> Всіх, кого тільки можна було, так? Тому що, чому так навіть і емоційно, тому що кожна з нас з цим теж стикалась і стикаються всі мої подруги тридцять плюс, кого, там двадцять п'ять плюс, просто якщо у тебе є чоловік,
Та не тільки тридцять плюс. Ну, ті, ті, хто, да, які, в, в кого є чоловік, то все, це вже, знаєте, як
в кого нема чоловіка, то питають, коли вже він буде, так, в кого нема роботи, то коли ти ж роботу знайдеш і так далі.
коли вже заміж, да. Так.
Просто нам дуже важливо навчитись приймати людину без умов.
Так, і е, не забувайте виставляти кордони з людьми в спілкуванні, навіть якщо це батьки.
Такою. І е, я хочу побажати м, любові і навчитись з любов'ю спілкуватись зі своїми батьками, тому що те, що вони від вас хочуть, на вашу думку, потребують від вас дітей, е, говорить про те, що вони вас дуже сильно люблять і хочуть вас ще більше в цьому світі, <laughs> знаєш. Але і ваша ж задача е, зробити так, щоб вам було комфортно сказати ні, так не хочу, щоб зі мною говорили.
Так.
Все. Е, якщо прийдеться повторити ще три рази, повторити ще три рази. Е, ось, я думаю, що ваші рідні розумні люди, і вони відчують, якщо буде у вас дійсно без претензій розмова е, по душах, по відчуттях, вони зрозуміють ваші почуття, що вони не захочуть вас кривдити просто, вони, бо вони, може, і не розуміли, що вони вас кривдили.
Так. Так.
А ви їм ніколи в житті не висловлювали, чому вам це неприємно, просто терпіли.
Так, звичайно.
А терпіти не можна нікому. <laughs> Забороняю.
Так, тому е, виставляйте правильно кордони і вмійте спілкуватися. І на цьому ми перейдемо до нашого гадання.
Так, а на яку тему? Давай на тему. Просто передбачення.
Просто передбачення.
Просто передбачення.
Просто на тему передбачення. Людське тіло може піти обома шляхами, залежно від того, як до нього ставитися. Ось так.
Ось так.
Ось так.
Обома шляхами приймайте це.
Приймайте, так.
Любіть і цінуйте своїх батьків, а батьки поважайте своїх, вибір своїх дітей, бо кожен з вас має право хотіти те, що ви хочете.
Дітей. Так.
І це класно, що ви це хочете.
Так.
Просто трішечки поваги
І часу.
і кордонів особистих.
Так.
І пробачте своїх батьків.
І напишіть листа.
<laughs> З вами були ПЛІТКАРКИ
Е, Наталі.
і Юлічка.
До нових.
Зустрічі!